Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будуть покупочки. Покажу вам швидесенько покупочки, а найголовніше в кінці будуть парфуми. Тому зараз швиденько покажу те, що вигідне, цікаве познаходила, а далі перейдемо до найсмачнішого. Перше, в А Т Б з'явилися ось такі серветки. Я так зрозуміла, що я їх нагребла дуже багато, тому що в нас серветки, ну вони дуже швидко використовуються і, ну, коротше, я їх беру багато. Я не знаю, пачок вісім взяла. Вони були по сорок дев'ять гривень. Саме ось ці дитячі серветки, бо є ще у них антибактеріальне. О, згадала. Я так зрозуміла, що у А Т Б з'явилася ще одна марка «День у день», тому що у них з'явилися і засоби для миття посуду, і навіть деякі солодощі з такою назвою, і цукерки різні з'явилися, тож це в них щось новеньке. Або переформатували, переназвали себе. Серветки непогані, в принципі, дуже добре пропитані, за таку ціну дуже гарні вони, розміром вони, ну, трошки більше середнього, я не знаю, просто так, ну, трішки більше, ніж у мене долонька. Задоволена, що така річ є, є і що за таку ціну купила. Так, і ще було в А Т Б ось цей кисневий, <laughs> до речі, показувала його у порожніх пляшечках, що е, він не дуже. Він не дуже, але базовий просто от використовувати, я додаю його при пранні у машинку. І тоді мені здається, що е, трішки краще відпирається. Коштував вісімдесят дві гривні. Вважаю, що це дуже вигідна, а куди тебе? Дуже вигідна, гарна ціна. Нехай буде. Так, наступне, таке <laughs> теж не сильно хотілося показувати. От е, побачила в А Т Б ось такі лотки, ну, лотки, як він правильно називається? Коротше, ароматизатор е, буску, квітів буску по чотирнадцять гривень вони були. Вирішила взяти, тому що у нас схожий є з Аврори, його не дуже довго вистачає. За таку ціну топчик. Пам'ятаю, раніше колись був, дуже приємно освіжав, навіть піна була, навіть він щось там робив. Ну, коротше, за таку ціну нагребла, так нехай там буде, не, не портить нам кадр. Так, що ще? Мочалок отаких нагребла теж багато. До речі, оці дитячі е, мочалки ось такі мені дуже подобаються. Я їх один раз брала, я, мабуть, разів уже три брала їх. Єдине, що вони темніють, от їх вистачає десь максимум на місяць. Далі вони починають жовтіти. Ось це такий колір змінюється. Зате вони дуже ніжні і діткам дуже подобається, тому що на деякі губки вони жаліються, що вони дуже шкрябають. Так, куди ти впало то? Добре, нехай ти будеш отак десь чи що.
Отам десь позаду. Так. Ще була на акціях дуже гарна ціна на Colgate. Colgate пасти Max Fresh. Я не пам'ятаю, здається, п'ятдесят дев'ять гривень. Я коли бачу такі ціни, я одразу беру в запаси, тому що паста швидко закінчується, нехай буде. Так, і ще в Єві була ось ці речі, носочки для пілінгу по п'ятдесят дев'ять гривень, тому взяла аж дві штуки. Хто користувався таким засобом, напишіть, будь ласка, як він вам. Єдина в мене проблема, що мене засмучує, що потрібно шістдесят хвилин не, не рухатися. В моєму випадку це неможливо, це потрібно робити або вночі, щоб діти вже спали <laughs> і нікого не втішати, не заспокоювати, і драки не, розмі... не роз... рознімати. Тоді можна буде. Дуже хочу таке використати, тому що влітку в мене п'яточки – це больна тема. Мені треба захищати їх, займатися ними. І сподіваюся, що спрацює, тому що я чула дуже гарні відгуки від такого толку продукту, але ось оця марка About Body, ну не знаю, не все в них там гарне. Є деякі гарні продукти, а є дещо, ну, не дуже. Так, а, хотіла ще вас попросити, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що я дивлюсь по статистиці, мене сімдесят відсотків люди дивляться, але не підписуються. Будь ласка, підтримайте мене, <laughs> підписуйтесь на канал, поставте вподобаєчку, давайте поспілкуємося в коментарях. Я дуже люблю спілкуватися. Як я завжди кажу, що я не ви-, не вибалакаюся, тому що я постійно з дітьми, а діти, з дітьми не набалакаєшся, там своя тема. А хочеться, хочеться поговорити про своє прекрасне. Так, у дівчинки в однієї взяла, Ксюха, це я, <laughs> взяла запаску від Oriflame. Я чула дуже гарні відгуки на ось ці інтимки. Була гарна ціна, тому взяла, хочу спробувати порівняти з Ейвонською, наскільки вони відрізняються. Єдине, що коштує однаково, що тільки тут триста мілілітрів, а у Avon двісті п'ятдесят. Тому нехай буде. А тепер давайте до солоденького. Сьогодні я знімаю в п'ятницю. Я забігла на дві секунди, не більше, в Єву, тому що я бачила, що там акція мінус п'ятдесят відсотків на другий парфум, якщо купуєте один. Плюс у мене залишалися кешбеки, і сьогодні закінчувався термін дії. Ну, я забігла, думаю, що швиденько щас візьму з парфумів, тому що я планувала. На жаль, ті парфуми, ті, що я хотіла, змінилася дуже ціна. Після оце нова акція в них почала діяти з двадцять четвертого, здається, чи з двадцять четвертого, так. І ті парфуми, коротше, я хотіла Амур-Амур купити від Кашерель, але він став дуже дорого. п'ятдесятка там більше тисячі, тисяча двісті чи щось таке.
От, я туди забігаю і дивлюся, а там, а там оця краса за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. До цього вони коштували тисячу двісті. На сайті вони коштують, здається, цього взагалі ніде немає, а ось цей більше тисячі гривень. А тут чотириста вісімдесят дев'ять і п'ятдесят відсотків знижки на другу одиницю, вони однаково ж коштують. І плюс у мене половина цієї вартості ще бонуси кешбечні. І я їх купила за чотириста гривень. За чотириста гривень дві оці краси. А-а-а! Я вам показувала, я вам показувала їх. Для мене це відкриття. Ця марка м-м, Кастаньєта, мені казали, що це не Кастагнета, як я, як я читала його, а Кастаньєта, начебто це відноситься до іспанських, хоча я тут скрізь дивлюся, що ну, упаковка стояла в магазині, так що не дивно, що це виробництво, де ти тут виробництво, made in, made in, де ти made, made in France. Тобто, але тут, ну, я не читаю на французькому, ну, вибачте, не можу сказати, що тут написано. Дата виготовлення двадцять другий рік. Але нам все рівно, тому що якщо ми користуємося парфумами, і якщо їх зберігаємо правильно, то вони живуть вічно. Ну, в моєму всесвіті це відбувається саме так. Тож, давайте будемо їх розкривати, тому що я просто не витримаю їх тримати в коробочках і чекати, коли назбираються в мене якісь іще покупочки. Я хочу спробувати понюхати цю красу. Тож, почнемо з чого? Мабуть, почнемо з Lulu Rose. Це такий трояндовий аромат. Я робила на нього, я коли робила прогулянку по Єві, я побачила цей аромат, вперше з ним познайомилася. Він такий трояндово приємний. Я його навіть не пробувала другий раз, я просто в мене не було часу взагалі. Я схватила ось останні ці дві коробочки, бо їх майже ніколи не буває в наявності. Так, тут є у нас пломба. Щас ми відкриваємо пломбу. Боже, яка краса! Оце називається у мене парфумерний no buy. Да, конечно, щас парфумерний no buy. Я і без парфумів, да, щас. Ще тим паче бачила, до речі, кому цікаво. В Єві ще ж там на Jfenzi, там дуже багато парфумів по сто вісімдесят дев'ять гривень. На жаль, коли я дійшла до цього сайту і хотіла щось собі замовити, того, що я хотіла, вже не було в наявності, воно вже все у кошику було за мінусом. Коробка навіть пахне вже цього. О, яка ти краса! Гляньте на цей оригінальний флакон. Це ж просто оригінал оригіналович.
Гляньте на цю красу. Давайте ми так позакриваємо, отак туди поставимо. Ви гляньте, просто гляньте, який він такий. Ну, це один із оригінальних. Це, звичайно, незручно зберігати, тому що воно закручене. Але ж, але ж, а ой, а гляньте на цю красу. Боже. Я як сорока, яка любить, щоб оце все блистіло. Він навіть з упаковки пахне. Так, куди тебе напшиканьк? Напшинькай. Давай тебе на руцю напшикаємо. Ой, він поки що трішки спиртовий. Ой, він мені нагадує стару школу. Трояндочка. Ось тут якась приторність трішки є. Ой, який він гарнющий. Він так розкривається гарно на шкірі. Мені здається, що це такий старичок. От я не пам'ятаю, я от розповідала тоді про аромат і згадала, я знаю, що він мені сподобався. Я це буду носити зараз. От він мені, до речі, от він в сторону Жадора, в сторону Incandessence від Avon, оцей аромат. От він в ту. Вони не схожі, ні-ні-ні, не схожі, він просто настроєм схожий, це із цієї опери, <laughs> назвемо це так. Боже, який він приємний. Як він гарно розкривається на шкірі. Краса. Да, тут дуже така приємна троянда. Або болгарська, або чайна троянда тут. Якась тут вона є. Я, до речі, тут десь поставлю піраміду, щоб було наглядно і видно, що там в цьому ароматі. Але мені подобається. Дуже подобається. Я хочу ще. Хочу ще. Мені потрібно більше. Ой. Ну, от на початку єдине, що мені не подобається, може він трішки відстоїться, тому що спирт б'є. Прям така якась алкогольність навіть є. Ой, клас. Я задоволена. Я дуже люблю троянди. Я раніше не розуміла цього, що а, мені подобається саме троянда. Так, троянда, троянда, така. Ну, мені чайна, здається, це. Або чайна, або болгарська троянда. Але не от така приторна, от як бабушкина, як називають. Взагалі я не можу сказати бабушкина, тому що в мене дуже міняються смаки в парфумах. І я це помічаю по собі, що деякі ретро, ті, що ретро вважають люди аромати, для мене вони становляться такі звичайні. Ну, я не дивуюся ним. Вони для мене становляться якісь носибельні. Хоча до цього мені здавалося, ну як це можна носити? Ні, ні.
Якась трав'янистість починає з'являтися. Трішки мускус є, мускус в кінці буде такий, але не приторний, ну, носибельний мускус. Клас! Клас! Ура! Так. Ну і тепер наостанок моя любов. Ось цей аромат, він мене настільки покорив. Там, здається, три всього ноти на ось цьому парфумі. Там щось м'ята була, чай був. Не пам'ятаю. Коротше, я його коли спробувала, я просто відлетіла в космос. <laughs> Так, теж пломбочка. Теж здається, двадцять третього року, двадцять другого року випуску. Це такий старичок. Ну, я не знаю, вони якось так з'явилися у нас в магазині, не було, не було, а потім з'явилися, а потім мені кажуть, що це взагалі ретро аромати. Там був іще один аромат, але мені до нього пари не було. До речі, він теж був за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Я думаю, що якщо я вже другий раз туди попаду, то його вже не буде. Бо я якраз була з самого ранку. Ой, перламутрове біле. От напишіть мені, будь ласка, в коментарі, хто виріс теж от в ті часи, коли ось ці перламутри були дуже популярні, коли нігті всі фарбували перламутровим, от, перли всі носили. Ну, не те, що носили, ну дуже популярно це було. Ну, мені здається, діти дев'яностих, вісімдесятих. Оце прям дуже-дуже популярно було. Так, як би тебе закрити і не шарудіть тобою, а? Друг. Друг, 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 друг. Я щось чересчур емоційна така. Так. Давай закриємо очі. Будемо красою. Так, а тепер давайте нанесемо а, аромат, ну, флакон. Ну, ну, давайте ще подивимося цей флакончик. Перламутр. Це спіралька. <laughs> Який він такий оригінальний. Ні на що не схожий. І, і. Сваровський. <laughs> Я не знаю, що це за камінь. Нехай буде Сваровський. Так, давай, куди тебе нанести? Куди тебе нанести? Давай сюди тебе нанесемо. Ой, це моє, оце моє, оце на зараз купатися ним. Так, тут м'ята є, тут ще свіжинка є, боже. От він мені, до речі, от зараз я його спробувала, тому що я, я користувалася вранці Аква ді Джоя. От він схожий в ту, от в ту, оту степь, отуди, в ту сторону. Оце на літо, це таке божество. Якби йому, я не знаю просто, яка в нього стійкість, якщо в нього стійкість хоча б годинки дві-три, то це ідеально. Я, я йому вибачу все.
Який він приємний, Боже. На жару я купатися ним буду. Який він гарнющий. Казали, що він схожий на зелений чай. Не знаю, мені не схоже взагалі. Навіть приблизно в зелений чай. Можливо, в білий чай Елізабет Арден. Може. Хоча білий чай я дуже погано пам'ятаю, як він, який він ароматом. Так, мабуть, буде красивіше. М-м, такий приємний. Так що, якщо у вас в Євах є ось ці аромати і вам вони сподобалися, зайдіть на цих вихідних. Хоча я не знаю, коли я випущу це відео. Ну, я думаю, що там ціни якраз змінилися. Подивіться, чотириста вісімдесят дев'ять гривень – це дуже гарна ціна. Ну, я не знаю, коли я змонтую це відео, <laughs> я не встигаю нічого. А хотілося дуже поділитися цими ароматами. Прекрасні. А ну як це я розкрився? Ой, тут пішла троянда. Так, буду закруглятися, бо мої малі вже кричать мені, кажуть, щоб мама йшла до них гулять, бо я знімаю ввечері, поки ще сонечко є, підемо в пісочку гулять. От таке життя. <laughs> Тож, дякую всім за увагу. Якщо було цікаво, ставте вподобаєчку, підтримайте, будь ласка, мене лайком. Давайте поспілкуємося в коментарях, хто користувався оцими красотами, як вони вам. Можливо, теж хочете спробувати. Боже, як мені оцей подобається. Цей теж гарний. Але просто я цей так хотіла, Боже. Ні, цей дуже гарний. Така троянда, такі, такі листочки прям свіжі такі. Так, це чайна троянда. Це більш чайна троянда, така вона прям свіжа, гарна, от тільки зірвана, полита, така сочна, о, така сочна, гарна троянда. Дуже приємний аромат, зелений. У ньому солодинки взагалі немає. Що в цьому, що в цьому солодинок немає. Вони такі гіркуватим свіжакам. Хоча гіркость, отут трішечки гіркості є. Ну, ось оця трояндова гіркость, яка є. Клас! Я дуже-дуже задоволена. Тож, всім дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, до речі, бо у мене дуже багато <laughs> непідписаних глядачів. Мені буде дуже приємно. А, тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!